Ой, доброго вам дня, мої любі світлі душі. Вітаю вас щиро, з теплом, з любов'ю, з надією. Нехай у кожного в хаті буде спокій, на серці радість, а на дорозі світло. Хай зірки вам світять, а доля веде лише в добрі місця. Давайте глянемо, що доля нам підготувала. Ой, ну то вже не просто розклад, то молитва в кожній карті. Бо якщо йдеться про ядерну катастрофу, то серце в кожного стискається, як перед бурею. Сідаємо спокійно, дихаємо глибоко і слухаємо, що нам карти кажуть про ту страшну загрозу для цілого світу. Так, перша карта – місяць. Оце вже карта тривожна, вона про страхи, ілюзії, непевність. Видно, що загроза така може виглядати, але вона поки що більше як тінь, ніж реальна дія. Багато інформації, але не все правда. Комусь вигідно тримати світ в напрузі, щоб боялись. То більше про психологічну війну. Друга карта – король жезлів. Ага, тут вже з'являється фігура, сильний лідер, який тримає ситуацію в руках. Може бути кілька таких людей у світі, що мають важелі і не дозволять катастрофі статися. Це карта контролю, дій, рішень. Видно, що є сили, що пильнують і не дадуть шаленим головам зробити непоправне. І третя карта – четвірка кубків. А це апатія, втома, зневіра. Багато хто вже втомився боятись. І ті, хто тримають зброю, самі сидять і думають, а що далі? А чи є в тому сенс? Карта каже, що навіть у найгарячіших нема мотивації на справжню катастрофу. Більше гнітючого настрою, ніж рішучості. Ну і що я можу сказати? Загроза ядерної катастрофи в інформаційному полі є, всі про то говорять, бояться. Але карти чітко кажуть, реального наміру її спричинити нема. Є страх, є напруга, є демонстрації сили. Але поки що світ ще тримається завдяки тим, хто знає ціну кожній кнопці. Так що не втрачаємо надії і не піддаємось паніці. Ой, ну от то вже питання з надією, правда ж? Хочеться знати, чи щось добре для нас з того вийде, коли Зеленський з тим Трампом сяде балакати про війну, про мир, про долю нашої країни. Добре, дивимось карти і слухаємо, що вони нам кажуть. Такс, перша карта – трійка пентаклів.
О, то вже дуже добрий початок. Карта про співпрацю, діалог, побудову чогось разом. Видно, що зустріч буде конструктивна, без криків і театру. Може бути, що домовлятися про щось практичне, корисне, кожен внесе своє, і буде спільна робота. Тобто є шанс на позитив. Друга карта – дев'ятка жезлів. А от тут видно, що наш Зеленський буде обережний. Та й Трамп не хлопець без страху. Обоє насторожені, бо знають, що багато поставлено на карту. Може бути трохи напруги, взаємного недовір'я. Але кожен з них витривалий, не перший день на політичному фронті. Так що триматимуться обережно, але впевнено. І третя карта – вісімка жезлів. О, а це вже гарна динаміка. Результати зустрічі підуть швидко, не затягнуться на роки. Може бути якась публічна заява або навіть рішення, яке дасть поштовх новим подіям, підтримка, проекти, озброєння чи політичний жест. І все то швидко, не після виборів, а майже одразу. Ну і що я скажу підсумку? Карти чітко кажуть, зустріч Зеленського з Трампом дасть позитивний ефект. Так, буде трохи настороженості, але в підсумку діалог вийде конструктивний, з практичними результатами. А головне, не затягнеться, а щось корисне з того швидко вистрілить. Ой, ну то вже питання, що аж душу пече. Кожен, хто поїхав, мріє вернутись. І кожен, хто тут, мріє побачити своїх знову вдома. То давай подивимось, що кажуть карти, чи буде те велике повернення українців до кінця 2025 року. Так, перша карта – сила. О, то дуже добрий знак. Карта каже, що українці мають той внутрішній вогонь, ту витривалість, що навіть через біль і втрати веде додому. То карта про те, що люди будуть повертатись не через страх, а через любов. Хто відчуває, що сила в корінні, той захоче назад. А ще Україна стає сильнішою, стабільнішою, і це тягне додому. Друга карта – четвірка мечів, а тут пауза. Це карта затишшя, відновлення. Багато хто ще буде чекати, поки безпека буде, поки стабілізується ситуація, поки житло, робота з'являться. Тобто повернення буде не всіма одразу, а поступово. Хтось ще переспить, подумає, а потім поїде. Треба час і спокій. Третя карта – королева жезлів. А це вже дуже добрий знак. Така карта про тепло, впевненість, енергію і господарку. Україна показується тут як жінка, що готує хату до повернення родини. Вона приваблює, дає надію. Повернення буде активне, особливо серед жінок молодих родин. І ще ця карта каже, Буде багато підтримки, щоб люди могли повернутись і стати на ноги. Так, до кінця 2025-го буде велике повернення. Не одномоментно, а хвилями. Багато хто ще трохи перечекає, але ті, хто хоче додому, знайдуть і сили, і нагоду. А країна буде все більше готова приймати своїх назад з теплом, роботою, надією. Ой, слухай, то питання дуже цікаве і таке прямо на грані, чи прилетить тій русні з іншого боку, поки вони в Україні воюють. Дивимось карти, вони таке бачать краще, ніж будь-яка розвідка. Такс, перша карта, колесо фортуни. Ого! Тут вже карта каже, все може бути, війна, то рулетка, і в русні зараз може крутанутись колесо так, що й не ждали. Випадкові обставини, нові гравці, якась несподіванка, оце все карта колеса. Другий фронт може виникнути раптово, коли зірки стануть як треба. Друга карта – маг, а тут уже серйозно. Є якась сила або гравець, чи навіть група, яка вміє і має ресурси відкрити для Росії ще один напрямок проблем. Хтось може використати момент і помагати Росії впасти ще глибше. Це карта дій, ініціативи. Тобто, якщо хтось захоче і добре зіграє, то фронт може з'явитись не лише на словах. І третя карта – відлюдник. А тут бачимо, навіть якщо можливості є, то дехто ще вичікує. Спостерігає, аналізує, готується. Карта каже, що той потенційний другий фронт поки що не проявлений. Але світло в ліхтарі світить, значить, шлях готується. Хто має мудрість, не спішить, але діє у свій час. Карти кажуть, так, варіант другого фронту для Росії реально можливий. Все залежить від моменту, колесо, ініціативи гравця, маг і правильної миті, відлюдник. Поки що воно не сталося, але обставини назрівають. Якщо хтось захоче, той шанс скористається. І для Москви це буде ще одна сюрприз-бомба. Перед такими святами завжди тривожно, правда ж? Бо той чорт з бункера не раз пробував зіпсувати нам свято. Ну, то дивимось, що карти скажуть. Чи щось він там задумав на День Незалежності України? Такс, перша карта, королева кубків. Цікаво, це карта емоцій, чутливості, жіночої сили. Вона каже, Путін знає, наскільки це свято важливе для українців. І саме через те може хотіти вдарити по серцю. Може бути не просто обстріл, а якась гучна заява. Інформаційна атака фейк, щоб зачепити, так, щоб збити емоційно.
Друга карта – п'ятірка пентаклів. А це вже говорить про втрати, скруту, виснаження. Видно, що в самого москаля не густо з ресурсами. Але він таки може спробувати вдарити, може бути атака на інфраструктуру або знову енергетика. Цивільна інфраструктура теж в небезпеці, варто подумати про свою безпеку і не ризикувати. Третя карта – паж пентаклів. Ага, а тут, видно, буде якась спроба нової провокації. Путін хоче показати, що ще в грі, ще має вплив, хоч насправді то вже не ті масштаби. Щось готується, план вже є. Ну і що я скажу наприкінці? Так, в Путіна є в планах провокації до Дня Незалежності. Карти кажуть, готуються, але з останніх сил. Ми витримаємо, головне – бути пильними, але без паніки. О, ну то вже файне питання. Липень, середина літа, саме час, коли сонце високо, люди мають надію. І хочеться знати, що ж таке важливе нас чекає в той місяць. Сідаємо, дивимось на карти, вони покажуть. Так, перша карта – імператриця. Ой, то дуже добра карта. Вона про ріст, плодючість, турботу. Видно, що в липні буде щось позитивне, живе, обнадійливе. Може бути пов'язано з жінками, землею, народженням нових ініціатив, можливо, щось у сфері соціального захисту, відбудови, підтримки родин, може, ще й культурна чи гуманітарна подія, що дасть людям тепло на серці. Друга карта – четвірка пентаклів. Ага, тут вже видно, що буде мова про ресурси. Україна в липні буде сильно тримати те, що має. Фінансово, можливо, нові транші, допомога, але з умовами. Також можуть бути заяви про бюджет, тарифи, контроль над витратами. Карта каже, бережемо, не розкидаємось. І третя карта – дев'ятка кубків. Оце вже просто казка. Карта виконаних бажань, емоційного задоволення. Може бути якась перемога, не обов'язково військова, але така, що людям на душі стане легше. Може бути новина, що нарешті щось дали, погодили, запустили. Основна подія липня для України – це щось позитивне, життєдайне. Буде ріст, стабільність у ресурсах і якась важлива перемога або здобуток, що потішить серце. Не виключено, що пов'язано з підтримкою від партнерів, новим пакетом допомоги або внутрішньою реформою, яка вистрілить в добрий бік. Ох, то вже питання не просто про цеглу, а про майбутнє, як ми будемо жити після всього, коли настане той довгоочікуваний мир. Дивимось, що нам карти скажуть, буде та стіна як символ чи буде щось інше.
Такс, перша карта, трійка пентаклів. О, то прямо про будівництво. Карта каже, що план точно буде, і не просто якийсь там намальований, а реальний, з проектами, з працею різних структур. Тобто ідея стіни буде підтримана серйозно. Може бути навіть міжнародна участь або фінансування. Друга карта – помірність. А це вже каже, не спішіть. Відразу після підписання миру стіну не почнуть мурувати з перших днів. Буде етап зважування, дипломатії, погоджень, може навіть якісь тимчасові варіанти, як от технічна межа чи режимна зона. Але карта підтверджує, все буде поступово, з обережністю, щоб не загострити. І третя карта – вежа. Ой-ой, а це вже цікаво. Вежа – це злам, різка зміна. Може означати, що таки буде сильний поштовх, який змусить почати будівництво наповну. Наприклад, якесь нове загострення, зрада чи провокація навіть після миру. І тоді скажуть: все, будуємо, бо іншого виходу нема. І почнеться не символічна, а справжня стіна. Так, стіна на кордоні з Росією після миру дуже ймовірна. Спочатку у вигляді планів, погоджень, можливо, тимчасових споруд. Але згодом, після якогось сильного тригера чи проблеми, буде справжнє будівництво. Бо безпека понад усе. І народ того вже захоче сам. Ой, ну то слухай, зараз будемо дивитися, як там у Москви з фінансами, чи витримають вони ще одну санкційну хвилю, чи вже валяться, як стара хата без підпор. Беру карти, дивлюсь, кажу по правді. Такс, перша карта, четвірка кубків. Оце вже зразу показує у них внутрішнє виснаження. Все їм не так, не то, нічого не радує. Санкції не просто б'ють по гаманцю, а й по моралі. Народ там вже в апатії, бізнес пригнічений, навіть влада, як муха в банці, літає, але без толку. Тобто ситуація стабільно погана. Друга карта – двійка жезлів. А тут вже про вибір. Вони зараз стоять на роздоріжжі. Або й далі обходити санкції через Іран, Китай, якісь схеми, або почати змінювати політику. Але ця карта каже, ще думають, ще не вибрали напрямок. Але вже ясно, що просто як раніше не буде. І третя карта – паж жезлів. Оце молодий, енергійний, але ще наївний. Видно, що будуть пробувати нові шляхи. Може, якісь внутрішні реформи, цифрова економіка, спроба грати в інновації. Да? Але карта каже, ресурсів мало, досвіду нема. Спробують, але ефект буде як від самовара без води, шумить, але не гріє. Ну і що я скажу в підсумку? Економіка Росії не завалиться одразу, але Нові санкції ще сильніше її вичерпають. Народ втомлений, бізнес в глухому куті, влада вагається. Вони ще щось крутитимуть, викручуватимуться, але без прориву. Повільне затухання. Санкції діють просто не як молот, а як повільна отрута. А тепер прощаюсь з вами на трохи, мої золотенькі. Нехай вас береже Господь, хай ангели обіймають, а серце ваше завше чує правду. Пам'ятайте, темна ніч завше перед світанком. Тримаймося, бо ми сильні, ми світло, ми Україна.